Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Приїхали на дачу. Навіть не на дачу, а приїхали на вже нашу, бачите, цю ділянку і вже перевезли собачок перших. Одних із всіх собачок поставили вольєр. Ще нічого не обгороджували, закрили все на колодці. Все зачинено, бачите, палі стоять, обгородимо це. Собак вже привезли. Два гончачка. Треба буде розділити, тому що вона вже пов'язана, буде мати цуценят. Так що будемо тут їх утримувати. Стежте, дивіться, як розвивається наш пітомнік собак. І взагалі наша ферма, наша ділянка. Буде багато чого цікавого, різні тварини, різні рубрики, так що буде цікаво. Не забувайте підписатися. Всім дякуємо, до побачення.